Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную до огляду розпакування посилки з сайту АліЕкспресс за трек номером ось таким. Це мало має прийти, ну, так сподіваюся, бо видно, що посилка скривалася. Смарт-годинник. Так. Відкриваємо. Так. Смарт-годинник X шість вісім Pro Ultra. Ну, як бачите, самі бачите, репліка на якій годинники якої фірми. Так. Ось така коробочка. Характеристики. Ось такі, як бачите. Так. Будемо розпаковувати. Ну, тут дещо ще є, але то вже по ходу далі. Ну, ціна його близько тридцяти доларів. Так, він має бути чорного кольору. Так. Магії Apple нема. <laughs> Треба відкривати самому. Так. Починаємо. Так. Інструкція на китайському, а також на англійській мові. От тут додаток можна скачати на телефон. Так. Це по ходу ми зараз будемо розбиратися. Так. Ремінець.
Ну, з виду нормальний. Не є такий жорсткий. Так. Зарядна станція. Магнітна. Так, і сам годинник. Ось такий. Включиться чи ні? Ще одна кнопка. Ну, я думаю, що годинник треба поставити на зарядку. Зараз поставимо на зарядку і продовжимо. Але спочатку подивимося, що є ще далі в комплекті. І тоді продовжимо зйомку. Так. <clears throat> Так. Ще є такий ремінець синього кольору. Ось такий. Так. Білого кольору. І помаранчевого. Так. Так, все, більше тут нічого нема. Так. Ідемо ставити годинник на зарядку і повертаюся. Так, продовжуємо. Так, трошки підзарядили. Так. Ось так можна міняти циферблати. Різні от такі. Так, ну, от є багато в додатку. До речі, додаток називається Fit Pro. Під'єднали до телефона. Все нормально. Так, тут є режими спорт. Е, відповідь на дзвінок, навіть можна набирати номер. Так. Ще що можна, погода. От погода, зараз подивимося.
Ось так, воно під'єднало. Годинник, месенджер. Можна, ну, так як в всіх смарт-годинниках. Пульс, пульс, тиск, режим сну, WhatsApp є, що ще є, Twitter, Facebook, ну і різні додатки. Ну, що говорити про годинник, треба протестувати. Наперед ми теж не можемо говорити, що чи добре, чи ні, як батарея тримає. Це треба тестувати. Думаю, що ми ще зробимо коротенький огляд цього годинника. Ну, вже як протестимо, більше будемо знати. Ось такий годинничок можна придбати на АліЕкспресс за ціною тридцять доларів, якщо, ну, з додатковими ремінцями, ну, думаю, це вигідно. Як ці всі три ремінці обійшлися в сто гривень. Так. Так що будемо тестити. Ось такий годинничок, похожий на Apple Watch. Ось такої датчики, джі пі ес є в ньому. Так, ну ще має бути, має бути ще Ен Еф Сі. Ну це вже треба, коли буде перевірятися, то вже скаже власник годинника, чи є Ен Еф Сі, чи нема. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і до наступних зйомок.